О, Боже, допоможіть, що з нею сталося, Танюша, Танюшенька.
Що сталося?
Що, що? В її житті не вистачає вражень. Все стало сірим і одноманітним.
Так, ану відійдіть, я знаю, що робити. Стрибок з мосту. Не помогло.
Не працює. Ну, зробіть щось, будь ласка.
Так, добре. Пейнтбол і прогулянка на квадроциклах. Працює.
Виходить, виходить, продовжуй.
Ну, це точно спрацює. Рафтинг.
Ого, а що зі мною було? Ми повернули тобі сенс життя. Дякую.
Звертайтесь.